У Південному відбувся дитячий турнір з футболу, присвячений пам'яті загиблого захисника Андрія Єфімчука та до Дня міста. Змагання пройшли на стадіоні другої школи двадцять сьомого вересня. У турнірі взяли участь дві команди ДЮСШ, команди «Мявчики», «Алекс», а також представники з міста Березанки.
Проводимо турнір пам'яті Андрія в День міста. Е, У нас бере участь шість команд, вікова категорія дві тисячі одинадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки народження, якби одна вікова категорія, щоб діти награлися. Граємо дві групи по три команди.
Грали за коловою системою, кожен тайм тривав по дванадцять хвилин. Матчі пройшли у дружній атмосфері. Учасники демонстрували свою майстерність на полі.
Це команда, командна гра, і кожна команда – це одна така маленька сім'я. І всі спілкуємось, всі відповідаємо за друг друга і стараємось захищати друг друга. Хочеться показати не футбол, там, де якісь крики, якісь психи, а хочеться показати спокійний футбол, щоб сім'я розуміла, що ми не граємо просто так, чисто для, для ім'я, а для цілої людини, яка віддала життя за, наш, за нашу безпеку. І, ну, подяка для нього велика дуже.
Враження дуже позитивні. Дуже сподобалось дуже. Тренер нам сказав, щоб ми виграли матч, треба зібратися з духом.
Було сложно, але мені сподобалася гра. Я вражений, що, що ми сюди приїхали ще раз.
А як учасники від міста Південного, як ти їх оцінюєш?
Ну, нормально. Вони грають так само, може, як і ми, та тільки більш, більш типа, тренувань більше у них, може, вони більше вміють. Мені цікаво в нього грати, та й мені це подобається.
На відкриття турніру прийшли рідні та друзі Андрія Єфімчука. Турнір пам'яті загиблого захисника в місті проводиться вже вдруге.
Нам дуже хотілося, щоб саме в цій школі і щоб саме діти грали в футбол, організували цей турнір минулого року, було дітей менше, а в цьому році багато дітей, багато команд. Дуже приємно, що діти, ну, з великим бажанням прийшли, приїхали навіть з Березанки, запрошені також діти грати в футбол. Ну, нам хотілося, щоб пам'ятали всіх героїв, не тільки нашого. Він вчився в цій школі всі роки. І, ну, дуже подобалось йому все життя грати в футбол. Це була його улюблена гра. Ми надіємося, що ми будемо цей турнір проводити кожного року. В цьому році два роки, як його немає з нами. Ми дуже Дуже тяжко переживати. Я хотіла, щоб згадували, пам'ятали просто, поки пам'ять є, він з нами.
Андрій Єфімчук – це мій, мій дуже був близький друг. Ми з ним разом грали в футбол, ми також і гуляли завжди разом, дружили з дитинства. Це, ну, такі, така людина, яка в серці в мене назавжди. Я завжди сумую за ним. Дуже шкода, що так сталося. Тому всі, ну, я навіть своїм дітям кажу, що це турнір, ну, так, День міста, але цей турнір все ж таки я присвячую Андрію. Він грав в футбол, дуже-дуже гарно грав в футбол. І людина була дуже світла, він завжди усміхався. І я дітям сьогодні сказав, що ми повинні пам'ятати такого хлопця, як Андрій, тому що, ну, це дуже, ну, дуже для нас втрата така, для нашого міста.
Переможцем турніру стала команда ДЮСШ з міста Південного. Гравців нагородили грамотами та кубками. Рідні Андрія Єфімчука всім учасникам турніру вручили солодкі подарунки у вигляді футбольного м'яча.